Запрошені. Давайте вшануємо пам'ять наших захисників і мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Дякую. На засідання шістдесятої позачергової сесії міської ради прибуло та зареєструвалось п'ятнадцять депутатів. Кворум, необхідний для проведення сесії, є. шістдесяту позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. На розгляд позачергової сесії виносились наступні питання. Перше. Про пониження ступеня Розношинської гімназії Благовіщенської міської ради. Друге. Про припинення діяльності Розношинської гімназії Благовіщенської міської ради. І третє. Про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після обговорення даних питань на спільних засіданні комісій було Винесено пропозиції зняти з розгляду перших два питання, а саме про пониження ступеню Розношинської гімназії Благовіщенської міської ради і питання про припинення діяльності Розношинської гімназії Благовіщенської міської ради. Чи є запитання? Немає. Прошу проголосувати за порядок денний. Так?
Пропозицію.
Ні, пропозицію зняти перших два питання. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти немає, утримались немає. У нас на порядку денному залишається одне питання про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу проголосувати за даний порядок денний. Хто за? Дякую. Проти немає, утримались немає. Ну, е, перед тим, як перейти до розгляду цього питання, я хочу надати слово Луценку Володимиру Борисовичу, щоб ширший е, колектив мав уяву, чого ці питання виносились і яка нас чекає перспектива.
Шановні депутати, шановні присутні, чим викликано було винесення даного питання на порядок денний позачергової сесії Благовіщенської міської ради? По-перше, знаєте про те, що у нас є прийнята постанова в березні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року про те, що ті заклади освіти, які мають станом на перше вересня не будуть мати сорок п'ять дітей, не будуть фінансуватися державою, а це зарплати педагогічним працівникам, які мають сорок п'ять учнів. Так ось, станом на сьогодні, вірніше на п'ятницю, у нас Розношинська гімназія не мала таку кількість учнів. На момент проведення комісії вони запевнили нас, що такі учні знайшлися, і в них на сьогодні сорок шість, так, якщо я не помиляюсь, сорок шість дітей. Але хочу вам з практики зазначити, що питання не знімається, воно залишається турбувати нас, тому що не є, будемо так казати, впевненими в тому, що на перше вересня ці діти таки будуть. Бо, дивлячись на рух учнів, який сьогодні відбувається, у нас взагалі по системі освіти не дає впевненості говорити про те, що на перше вересня дані учні будуть у даному закладі. Е, принаймні, зазначу наступне, що з двадцять шостого року доля чекатиме ті заклади освіти, в яких шістдесят і менше учнів, також не будуть фінансуватися. Такі, таких закладів у нас Все більше і більше стає. Це Кам'яна Криниця, Синьки, Кам'яний Брід, е, ну і філії наші, Богданівська, Луполовська філії, які на сьогодні вже не мають шістдесят дітей. Тому нам треба бути готовим до того, шановні колеги, що будемо приймати складні, непрості рішення і бути готовими, ну, приймати ці рішення і готовими до таких викликів і щодня працювати над цими викликами. Е, хочу сказати, що е, ми аналізували кожен навчальний заклад не тільки з огляду коштів, це зрозуміло, це важливо, да? А з огляду наскільки якісну е, освіту, наскільки якісно забезпечений педагогічними кадрами сьогодні має той чи інший навчальний заклад. А ті заклади, які я назвав сьогодні, це е, далеко від ідеального, будемо казати, далеко. Тому основна мета держави сьогодні – це доступ до якісної освіти. Діти наші повинні отримати якісну і доступну освіту, а ми з вами повинні забезпечити ці безпосередньо умови. У мене коротенько все, якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте, але нам, ми повинні бути готовими до цього і планувати, відповідно, свою роботу. Перше, що відділ освіти зараз буде працювати над оновленням плану оптимізації мережі відповідно до цієї постанови. І на черговій сесії ми дане питання винесемо вже з огляду на оці зміни Кабінету міністрів.
Чи є запитання? Немає. Дякую, Володимир Борисович. Переходимо до порядку денного. Питання про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік інформує Плутарєва Тетяна Леонідовна, начальник управління фінансів та економічного розвитку Благовіщенської міської ради.
Зміна, які, яка пропонується вашій увазі, це, якщо ви пам'ятаєте, ми на попередній сесії розглядали питання надання субвенції на громаді, Апостол, Апостолівській громаді для їхньої, їхньої лікарні. В зв'язку з тим, що там було багато нальотів і вони постраждали, знаходяться недалеко від фронту. Але, як виявилося надальше, ми кошти якби передбачили, але ми їх передбачили на програму «Відкрите партнерство» до е, отримання дозволу Міністерства фінансів, тому що це інша область і для надання такої субвенції нам не заборонено її надати, але за погодженням Мінфіну. Значить, таке е, дозвіл ми отримали, і на сьогодні є можливість е, уточнити з коду на код, перенести ці, ці кошти і, відповідно, буде змога профінансувати цю громаду, так як вони просили, це двісті тисяч. Прошу погодити це.
Чи є запитання?
Немає. Е, Проект рішення на руках? Нема. Ну, проекту рішення немає. Ну, ви зрозуміли, в чому питання. Прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Дякую. Проти немає. Утримались немає. Дякую. І принагідно хочу подякувати всім причетним, ну, в тому числі і вам, шановні депутати. Е, причетні е, були і заклади освіти, культури. Ми приймали делегацію діток з Апостолова. Приїжджали юні художники, творчі особи такі. Е, і, скажу двома словами, вони від нас поїхали задоволені. Е, купа вражень, е, нових знайомств, багато чого нового побачили. І за це я всім причетним ще раз дякую. Наступна делегація у нас буде також з Апостолова, десяте-одинадцяте червня, е, липня, вибачаюсь. От, і будемо старатись, щоб, щоб не хуже. Е, всі питання, які виносились на сесію, розглянуто, прийнято відповідні ре- е, рішення. шістдесяту сесію позачергову оголошую закритою.